Ви написали безліч геніальних речей, правда. Але якби ви написали тільки одну «Білу ворону»...
Це автобіографічно в чомусь, сказати, і не тільки автобіографічно для мене, а для багатьох людей в Радянському Союзі. Сказати, не приговор, сказати, системі, не вирок, да, системі, але це система соціалізму, це система уравніловки.
Вирок, вирок.
Да. І, звичайно, будь-яка людина, яка чимось виділяється, завжди викликає на себе вогонь і хочуть знищити. Це не тільки на своєму прикладі, я бачив і на інших. Да.
Звичайно, це буде банальне питання, але я його теж хотіла сформулювати.
Мгм.
Очевидно, що ви відчували себе тою білою вороною.
В Україні, да. В той час. В Ризі, в Москві, в Ташкенті, там в інших містах я це не відчував. Я це відчував білою вороною саме тут. До 2005 року.
Поясніть.
Я ніколи не вступав до спілки письменників. Після першого Майдану мені прийшли і вручили. Люди сприймали, мене любили люди. Але було середовище, яке вважало, що я біла ворона, тому що я була єдина людина, яка писала водночас і російською, і українською мовою. Головне, що це успіх мало. Віват Король, Біла ворона, Пілігрими, Берега, Свобода.
Свобода.
Це. Спочатку казали, коли я був тільки російськомовним, да, до армії, якби ти писав українською мовою, тобі б ціни не було. Коли я став писати українською мовою, зразу написав «Дикі гуси», «Чарівну скрипку», «Зелен клен», там все інше. Це мало колосальний тоді успіх. Мені ті ж самі люди казали, краще б ти залишався кращим молодим російським поетом. Що ти лізеш до нашої кормушки? Так що я ціну своїм соотечественникам я добре знаю.